Я реально спала набагато краще в Україні, аніж коли ми виїхали. Наче зараз переконую цього не робити. Що ми будемо сидіти в ціпенінні в Києві, що ми будемо сидіти в ціпенінні за кордоном, воно якось не дуже допомагає. Всім привіт! Це моє перше відео українською для тих, хто не новий на моєму каналі. Я зазвичай роблю влоги англійською мовою. Тому у зв'язку з останніми трагічними подіями більше людей стало запитувати про життя за кордоном, про те, як ми виїхали і так далі. Тому вирішила зробити ось такий от формат відео, де відповім на питання про переїзд, на питання про вибір країни, про реальні проблеми, з якими стикаєшся, чи дійсно варто виїжджати за кордон. Тому це відео для тих, хто вагається, чи треба робити це чи ні. Ті люди, які залишаються жити в Україні, вони кажуть, що ті люди, які виїхали, вчинили неправильно, або навпаки, люди, які вирішили виїхати, починають переконувати тих, хто залишився, вказуючи на те, що це неправильно. Реальність така, що обидві ці, ну скажімо так, обидва ці рішення є правильним в різних ситуаціях. Тому тут я поділюсь своїм досвідом, індивідуальним, особистим, але я надію, що він допоможе комусь розібратися в своїх ваганнях та знайти інформацію про цю тему. Ми вже жили за кордоном до повномасштабного вторгнення, ми вже жили за кордоном в Америці, в Шотландії, у Франції. Тому, коли почалось повномасштабне вторгнення, ми не сильно спішили виїжджати за кордон, ми вже знали, що життя емігранта – це не казка, і коли ти перетинаєш кордон, на тебе не сиплеться золотий дощ із грошей. Тому ми вже, в принципі, мали уяву про те, як воно бути іммігрантом. Але перший рік війни, звичайно, був найскладніший. Ну, більшість людей виїхала, і я, чесно, особисто рада, але ми вирішили залишитись в Києві. І на наше рішення виїхати за кордон повпливали не тільки війна, але й інші фактори, такі, які, наприклад, робота і стан здоров'я ментального та фізичного. Тому ми почали думати, яку країну обрати. Перше, це, звичайно, місце. Від місця дуже багато чого залежить. І Я не та людина, яка робить імпульсивні рішення, тому ми добре продумували і обирали, яку країну і куди ми переїдемо, якщо ми будемо розглядати переїзд. Окрім тих людей, які думають зараз про переїзд, є також група людей, які розчарувалися в країні, в яку вони переїхали, і зараз знову думають про переїзд чи про те, як повернутися в Україну, що знову ж таки не є неправильним рішенням. Але треба пам'ятати, що будь-який переїзд – це дуже фінансово затратно і це виснажує вас морально. Тому, коли ми вирішили, що ми будемо переїжджати, ми одразу домовились, що це буде мінімум період на рік. Зараз трошки розкажу, чому ми вирішили, що все-таки от ми переїжджаємо, яку б ми країну не обрали, ми беремо період рік мінімум, де ми проживемо для того, аби пройти певний процес інтеграції. Брали Францію, і є декілька факторів, якщо коротко, то декілька факторів, чому ми обрали Францію, а не Америку. Це найбільше, напевно, запитання, яке мені постійно задають. Чому ми не переїхали в Америку? Я жила в Америці, ми обидва спілкуємося вільною англійською, і в мене є багато родичів і друзів в Америці. Чому ми все-таки обрали Францію, а не Америку чи там Канаду? І якщо коротко, тому що перше, це легше повернутися в Україну. Як би банально це не звучало, але, звичайно, набагато легше переїжджати назад в Україну, якщо ти живеш у Франції, аніж там переїжджати назад з Америки чи з Канади. І, звичайно, в наш такий час дуже важко щось планувати і казати, да, ми повернемось чи ні, ми не повернемось. Тому ми теоретично плануємо повернутись, тому для нас було важливо, аби це був легший потім переїзд назад. Другий пункт – це медицина і їжа. Оскільки один із факторів переїзду була стан мого здоров'я, і для мене було важливо, аби був доступ до медицини, до здорового харчування, і це не було якоюсь розкішшю. І я могла якби піти до лікаря, коли мені треба, а не чекати там місяцями в черзі. Як для мене це був важливий пункт. Ми вже були у Франції, ми вже жили певний час у Франції, тому я розуміла, що менталітет трошки ближче до нашого, і мені буде тут легше, скажімо так, чи або жити певний час, або пережити цей якби період. Останній пункт були люди, які дуже сильно нас запрошували і обіцяли, що вони нам все допоможуть, все організують. І, на жаль, багато українців пересвідчились, що на словах таких людей дуже багато, які кажуть, що вам будуть допомагати і так далі. Але в реальності, коли ми приїхали, ми зрозуміли, що це все були лише слова, і тому нам треба було самим все розбиратись і якось придумувати, як ми тут будемо жити. Я думаю, якщо вам цікаво, я зроблю окреме відео також в форматі української мови, де розкажу більше про Францію.
Інша дуже складна частина в переїзді – це велика імовірність ПТСР. Коли ти живеш в Україні, і це одна з причин, чому люди в більшості повертаються назад, коли ти живеш і, да, ракети літають над головою, сирена виє під вікнами, але наше тіло – це дуже розумний організм, і воно виділяє велику кількість адреналіну, аби якось поратись і жити з усіми цими <laughs> жахами навколо тебе. Я реально спала набагато краще в Україні, аніж коли ми виїхали. І з-за цього, що цей адреналін якось тобі допомагає, твоє відчуття психологічне, ну, це звучить дуже дивно, але воно трошки краще, коли ти постійно якби в цьому стресі. А коли ми виїхали, проходить певний період, і твій мозок такий: ага, все, нашому життю нічого не загрожує, це значить, тепер ми можемо проживати весь той треш, який накопився. І це причина, чому ПТСР – це саме посттравматичний синдром, тому що це не під час того, як ти відчуваєш весь цей стрес, а потім, коли ти знаходишся в якомусь спокійному місці і так далі. І тому це причина, чому багато військових з фронту повертаються на фронт, тому що вони повертаються в це відчуття стресу, викиду адреналіну, і їм це допомагає. Тому треба бути готовими, що якщо ви виїжджаєте не як турист, так, я думаю, що вже всі розуміють, що життя туриста і туристичні поїздки, і переїзд – це взагалі різні планети. Тому, коли ви виїжджаєте, ви плануєте переїзд, треба мати очікування, що вас буде накривати. І накривати не туга за домом, а накривати із-за тих, ну, жахливих і травматичних речей, які ви, наприклад, пережили. Але якщо не мати оцих рожевих очікувань, що от ми переїдемо і все, і все налагодиться, то тоді, ну, якщо ви станете ті людиною, яка стикнеться з ПТСР, не треба одразу кидатись і шукати стрес і викид адреналіну. Можна знайти терапевта, якщо в цьому є потреба, пройти терапію, є багато літератури на цю тему, але багато людей саме в цей період і повертаються назад. Тому що, і, <laughs> знову ж таки, це не є неправильним рішенням. Для декого це може бути єдине правильне рішення. Тому в нашому випадку ну, було дуже важливо, для мене було сюрпризом, що ментально в Україні я почувала себе трошки краще, аніж в перші місяці, коли ми переїхали за кордон. Поговоримо трошки про плюси, <laughs> тому що наче зараз переконую цього не робити. Окрім плюсу, що вас ніхто не намагається вбити, і тут якби немає загрози вашому життю. Є ще й інші плюси. Звичайно, перший плюс – це да, перший період, коли у вас ця ментальна нестабільність, коли вас накриває, оскільки у вас немає так багато адреналіну. Оцей момент важкий, але він пройде, і згодом ви зможете відчути себе краще, аніж коли у вас був куча стресу і війна над головою. Тому, звичайно, перший плюс – це да, з часом ви почуватимете себе і ментально, і фізично краще, краще спатимете і так. Другий плюс – це нові місця, нові люди, і це все дає можливість якось відключитися від трагічних подій і реально своє життя трошки наповнити радісними моментами. І хоча я кажу, що не є неправильним рішенням чи заїжджати, чи виїжджати, чи залишатися в Україні, але моя думка така, що я вважаю, що це так для дорослих людей, ваше життя, ваша справа, але те, що стосується дітей і неповнолітніх, в моїх поглядах, це в першу чергу відповідальність батьків за те, аби вони були в безпеці і вони мали хоча б якесь дитинство. Тому що, ну, життя одне у нас у всіх, але дітей, я вважаю, що в їхньому випадку вони не можуть за себе вирішувати. І тут це повна відповідальність батьків за те, аби вони зробили так, аби у дітей було життя, і у дітей була безпека. Другий плюс зараз – це те, що дійсно умови інтеграції і імміграції набагато легші, аніж ті, які були до повномасштабного вторгнення. Тобто, ну, зараз, якщо ви хочете переїхати, зараз це ідеальний момент, тому що є дуже багато програм, є можливість працювати, навіть соціальне житло, яке в більшості досить гарне і дасть вам можливість дійсно отримати гарний досвід імміграції і життя в іншій країні. Великих плюсів, чого раніше не було, це те, що ви можете зараз отримати набагато більше можливостей як іммігрант, аніж до повномасштабного вторгнення. Останній момент – це мова. І хтось скаже, що вивчення мови – це більше як мінус, як важкість, що треба там вчитись і так далі. Ну, я все-таки викладач, тому я скажу, що мова – це плюс. Якщо ви навіть не знаєте мову, і для вас вам здається, що це страх переїзду, я вважаю, що це чудово, і не маючи рожевих очікувань, що ми вчимо мову за місяць, від, скажімо так, 6 до 8 місяців перебування в країні у вас буде базовий початковий рівень. Тобто неважливо, яка мова, неважливо, в якому місці ви живете. Ну, звичайно, якщо це мова Якщо ми говоримо про Польщу, то українська, польська пару місяців. Але якщо ми говоримо про якусь іншу складну мову, то все одно від півроку до 8 місяців і у вас вже є більш-менш рівень спілкування. Вивчення мови – це один із таких найскладніших процесів, і тому це дуже гарна профілактика Альцгеймера. Але це також такий вид ескейпу, коли нашому мозку треба якась втеча від усіх цих жахливих подій і навчання, оскільки це такий складний процес, це один із найкращих речей, які ви можете побороти свою депресію, тривогу і так далі. Тому що коли ви вивчаєте мову, ви настільки задіяні, що вам важко паралельно відчувати тривогу і так далі. Тому, ну, я б сказала, що це дуже гарний плюс, і навіть якщо ви будете там 8 місяців жити, потім повернетеся назад, то все одно мова – це новий досвід. І закінчуючи це відео, хочу сказати, що не думайте, що кожне ваше рішення безповоротне. От ви обираєте, ми не живемо зараз в такому часі, коли треба обрати одну країну на все життя. Навпаки, ви можете спробувати пожити в одній країні, поїхати в іншу, повернутися назад, знову переїхати. Ніхто вам не забороняє спробувати. І мені здається, найгірша якби поразка в цій війні – це коли ми починаємо відчувати зціпеніння. Коли ми не живемо, і не просто не живемо, коли ми не можемо ні допомагати своїй країні, ні повноцінно жити, ні мати якісь щасливі моменти всередині нашої сім'ї. Коли ось це от відбувається, для мене ось це і є найгірша поразка в цій війні. Тому ну, нашій країні потрібна здорова нація. І тому, ну, що ми будемо сидіти в ціпенінні в Києві, що ми будемо сидіти в ціпенінні за кордоном, воно якось не дуже допомагає. Тому треба знайти те місце, в якому ми зможемо робити дві речі: повноцінно жити і прийняти те, що є, і допомагати Україні. І якщо ми можемо ці робити дві речі, все, бумс, вуаля! <laughs> Все такий формат, для мене це трошки незвично. Я не суперпрофесійний якийсь блогер, і це не моя основна робота.
Напишіть, як вам такий формат українською мовою. До зустрічі в наступних відео.
Я це роблю, тому що мені це цікаво. Але буду дуже вдячна за всі ваші відгуки, коментарі, негативні, позитивні. І